Ну, не відчувається, що сильно спекотно.
Ну, всім привіт! Я на досить довгий час зникла, тому що в мене було дуже багато роботи, справ і змін у моєму житті. І на цей тиждень до мене приїхала моя бабця. Помахайте. І вже кінець вересня, але нам дуже пощастило з погодою. Погода суперова, сьогодні дуже спекотно. Ось, і ми йдемо на пляж, вже вода стала тепліша, бо десь початок до середини вересня було якесь поземнішання. Ось, і вода вже була така досить свіжа в морі. Но зараз вона знову розігрілася, оскільки цілий тиждень ось цей було дуже гарно і спекотно. Ось, ми знову ж таки вже купаємося. На пляжі все менше і менше людей. Я зараз покажу, але на 20-ті, тобто це вже сьогодні яке число?
28.
28, так? Чи 27, чи 28. Одним словом, це вже майже 30 вересня, вже кінець, останні числа вересня.
28.
Я ж не пам'ятаю, яке число, покажу вам пляж. На пляжі все менше і менше людей. Ось, якщо ще останні дні тут все було досить так більш-менш заповнено, то зараз вже не так. І ось тут весь пляж ваш, дуже класно. Зараз дуже багато поляків. Ось, ще приїжджають. І в морі трошки людей купається, море вже досить таке досить тепло, досить тепло. Ось, так що ми будемо зараз собі шукати якесь місце і йдемо плавати. Я щойно подивилася, що зараз 25 градусів, і має бути сьогодні 26, завтра має бути 27. Ось, і магазини, кафе вже все зачинилося уздовж набережної, тобто вже забили все дошками. Ось тут було кафе, теж його зачинили. І взагалі от всі ці ресторани, магазини, все-все-все, повністю все зачинено. Вже нічого не випікають, не готують, а все зачинено. <laughs> Мені трішечки дивно, тому що людей ще досить таки багато було до 20-х чисел. Ось, їх з кожним днем все менше, але вони є. Ось, і могли би ще щось, я би ще щось купувала. Я би щось ще хотіла з'їсти на пляжі, але вже нічого такого нема. Тобто ми можемо їхати тільки в Lidl і закуповуватись продуктами. <laughs> Ось. Тому і один тільки магазин десь тут біля нас ще працює, на куті. Ось, я потім буду йти його покажу ще раз. Ось тут цей магазинчик, справа на куті, про який я казала. Він працює. Цікаво мені, скільки він буде працювати. Завтра вже практично кінець вересня. Ось. І ми тепер їдемо в зоопарк.
Я приїхала в зоопарк Бургаса. Ось тут є каса, з 8 до 8 вони працюють. Зараз подивимося, скільки квиток і чи можна заплатити. За дорослого 8 лев. Тут карта зоопарку, вказівники. І ось тут пташки зразу починаються. Клас! Тут так трошки заросло, але можна підступити. Ось так. Пташки. А, тут все сітки з пташками. Я думала, що це просто доріжка до головного входу через пташок. Курочки. Якісь ще пташки, як страуси. А тут є ось такі попугайчики. Моя бабця колись мала таких. Вони живуть тільки парами. Вони всюди, навіть ось тут пара, пара, пара. Не люблять вони самотності. Ось тут всерединці така паркова зона. Тут є навіть якесь кафе, можна собі щось з'їсти. Тут собі всі гуляють, бавляться. І поміж то якісь сітки є. Ух ти, які великі. Папуги такі просто величезні. Тут кози. О, там має бути єнотик. Тут якісь такі сітки дуже щільні чи щось, дуже погано видно щось через них. Бо в Варні, я пам'ятаю, досить був класний зоопарк. Так ніби ти їх вживу бачиш. А тут воно якесь таке трошки інакше. Заросле, щось нікого не видно, всі сховані. Вау! Оце та кицька.
Банан
Тут ще є мавпочки.
Шкура. А, вот там стена. Мавпочка на горбе.
І тут мавпочки.
Ого, яка пташка. Ось тут мав би бути рись, але тут все таке заросле. Просто я не знаю, як тут можна побачити взагалі щось. Тут просто все заросле, сітка така щільна, непрозора. Я не... Тут, що тут? Коли тут можна побачити рись, то ліс просто загороджений. Тут є такий верблюдик. А тут. Ай, клас! Який милий ослик.
Лише що тоді це?
Тут ще є якісь гусочки. Песик їх стереже. Озерце таке. Тінь нарешті. Сьогодні такий жаркий день. Ти якийсь страус. Він такий великий. І отож, зоопарк у Варні мені сподобався значно більше, цікавіший, гарніший. Ось тут він мені не дуже сподобався, але якщо ви десь недалечко маєте час і хочете прогулятися, то подивитися можна, в принципі. Якщо вдала погода, не дуже жарко і не дуже холодно. Ось так. Про свої кардинальні зміни в житті розповім вже у наступному відео. А вам бажаю такого ж сонячного гарного дня, як у мене сьогодні. Всім. Все.